Долучаю до нашої розмови Бориса Тизенгаузена, політтехнолога. Пане Борисе, мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Борисе, після дебатів Джо Байдена та Дональда Трампа всім цікаво подивитися, а що ж там кажуть соціологічні опитування. І ось одразу два таких є. Нью-Йорк Таймс публікує, свідчить про те, що Трамп випереджає Байдена на 6%, тобто 49 у Трампа, 43 у Байдена. Ну і Wall Street Journal, майже ідентичні результати, 48% у Трампа проти 42 у Байдена. Ви як політтехнолог точно знаєте важливість соціологічних опитувань незадовго до виборів, ну тут ми маємо там ще певний час. Ось ті 6%, вони це вагомий відрив сьогодні?
Це вагомий і це найбільша загроза цього відриву, тому що він одразу почав збільшуватись після невдалих дебатів. Тобто, ну, всі розуміють, що це саме дебати повпливали на те, що зараз такий рекордний розрив 6 пунктів. А ще є там багато моментів, які там для Байдена, ну дуже неприємні. Зараз декілька, ну, ЗМІ пишуть декілька десятків, але ж в мене інформація, що поки що декілька демократів, сенаторів готують звернення до Байдена, щоб він зняв свою кандидатуру. А це взагалі крах. Тому що якщо тебе своя партія, свої конгресмени вже там письмово і публічно просять, то це вже дуже погано. Ну, Байден зараз він там сказав, що я залишаюсь, я там, в мене там джетлаг був, потім він пішов на оглядання лікарем, начебто там все добре, але ж, ну, це так не працює. Трамп взагалі вже дуже вдало його атакував. Він сказав: демократи, не знімайте Байдена, нам буде набагато легше з ним впоратись. Тому, ну, з різних сторон. І ще нове опитування, це CNN. Ну, CNN – це продемократичний ресурс. Ще CNN називають Clinton News Network. <laughs> Тому, ну, CNN вже своє опитування зробила, і 75% виборців вважають, що демократи мають більше шансів, якщо вони замінять Байдена. Ну, це багато.
Ну, а мені ось цікаво, можливо, якщо не заміна Байдена, а можлива зміна або точкові зміни в команді перед там другим туром дебатів і загалом на ось цей короткий відрізок перед голосуванням може щось змінити. Але я читав про те, що Байден не дуже любить міняти людей, які його оточують. Якісь...
Які зміни допоможуть?
Ну, там зараз є такі пробайденовські демократи, там, звісно ж, спонсори, ми з вами чули, що спонсори там деякі в шоці перебувають, а від спонсорів багато, від великих спонсорів багато що залежить. Але ж пробайденовські демократи, вони зараз хочуть такий хитрий один хід зробити. А вони хочуть цей з'їзд провести на місяць раніше, щоб Байдена висунути, щоб взагалі припинити розмови про там зняття, заміну. Тобто наступного місяця 19 числа, а ні, цього місяця 21 числа замість наступного 19-го. Тобто, щоб взагалі усунути всі там якісь чутки, що Байдена можуть зняти. Я не виключаю, що зараз я поспілкувався зі своїми американськими колегами там і кажу, що там після дебатів. І вони кажуть, що лінія атаки зараз дуже змінилась. Якщо раніше там ще забор, мігранти були, там воно залишилось, але лінія атаки зараз це суто стан здоров'я Байдена. Все. Тобто зараз там за всю історію Байдена політика, ну, за останні 5-7 років, особисто так, дістають, формують різні колажі, де он там з якимись людьми тисне руку якимось людям, яких нам ніхто не бачить, окрім нього. Ну, тому це все вони зараз роблять, і Трамп, він у своєму інструментарії політтехнологічному, він, звісно, не білий і навіть не сірий. Тобто там йдуть всі технології. Але ж тут є нюанс. Колись ми з вами починали з Такера Карлсона, колись Путін наприкінці інтерв'ю сказав, що йому з Байденом теж краще буде. Він передбачуваний, аніж Трамп. Тому там, якщо з точки зору інтересів України і взагалі, тут така палка дискусія в нас і з американськими колегами в тому числі.
Пане Борисе, хочу вас ще спитати про не тільки про саміт НАТО, а перед тим хочу спитати вас про ось цей мирний план Трампа, мирний план радників Трампа. Бо президент Зеленський вже сказав, що якщо той план є, то покажіть його.
Ну і тут він звертався безпосередньо до Дональда Трампа, ну а ми його вже розглянемо, наскільки він нам підходить або не підходить. Ось цей мирний план Трампа або мирний план радників Трампа, він може бути якимось все ж таки козирем ось цій передвиборчій кампанії, що в певний момент його покажуть, ну і для американських виборців стане зрозуміліше, скільки грошей вони будуть віддавати Україні, наприклад.
Я вважаю, що Трамп не буде його там формалізувати. Злив там окремих пунктів, це так, там через радників, через ЗМІ це може бути. Але ж Трамп, коли говорив, що він за 24 години завершить війну, ну ми ж розуміємо, що це або дати Україні стільки зброї, що там Росію всю можна буде там в фарш перемолоти, або хай Україна відмовляється від деяких територій. Те, що хоче Путін, але ж не в об'ємах там 4 областей, а, наприклад, там по лінії фронту. А ми, ну, Зеленський, він дуже вірно говорить, там, пред'явіть план, але ж ми до сих пір не бачили плану Байдена. Ну, це ж теж важливо. І саме республіканці свого часу дорікали Байдену, ось ти даєш гроші Україні, під який план? Скільки ще Сполучені Штати будуть і в яких об'ємах будуть ну, фактично допомагати Україні. А якщо Байден сказав, ну, наш план давати стільки зброї, щоб Україна там вийшла на кордони 91-го року, ну, це зрозуміло, це потрібно тоді це потрібна інша номенклатура зброї, наступальна, не там для оборони. І це зовсім інше. Тому і Байден не показує план, тому що взагалі, мені здається, що все формується так, ну, не з коліс, але ж ситуаційно. По ходу домовленостей, у тому числі з Китаєм і з Російською Федерацією. Тому, звісно ж, Трамп не оприлюднює свій план, ну, але ж, якщо <laughs> ти говориш до Трампа, покажи план, то, можливо, ще і Байдену таке питання задати.
Ну, це буде цікаво, яким може бути план Байдена. Ну, принаймні, я думаю, що ми його точно з вами тоді обговоримо, як тільки він буде, принаймні, його якісь певні пункти в західній пресі, як це часто буває, і тоді там дивляться на те, як сприймається аудиторія, підходить, не підходить, як реагують виборці. Пане Борисе, на завершення хочу вас спитати про саміт НАТО. Вже українська делегація у Вашингтоні, там голова Офісу президента Андрій Єрмак роздавав вже коментарі.
Під час саміту НАТО, як каже Володимир Зеленський, наступного тижня Україні запропонують конкретні шляхи для прискорення майбутнього членства в Північно-Атлантичному альянсі. Звісно, що запрошення не буде, а ось ці конкретні шляхи, як вони можуть виглядати, так, щоб вони, ну, щоб всі учасники саміту розуміли, що вони не проявили там слабкість, не запросивши Україну.
Та, ну, дуже таке, ну, вже декілька джерел моїх говорять, що, ну, наші партнери дуже просили не акцентувати агресивно на тому, що Україну не візьмуть на ювілейному саміті. Але ж я відкрив перше джерело. Це говорив Дуглас Джонс, заступник помічника госсекретаря по справах Європи і Євразії. І що він відповів про цей саміт? Він відповів, що на саміті ми позначимо конкретні шляхи. Конкретні шляхи ми і так знаємо. Це реформа, це там, ну, стандарти НАТО, але ж не позначимо конкретних дат. І це взагалі, ну, я розумію, що, наприклад, ті двосторонні домовленості, які ми підписуємо після Вільнюського саміту з країнами Сімки, з іншими країнами, там є такий пункт, що вони діють 10 років або до вступу України в НАТО. І є в мене відчуття, що саме 10 років це не така, ну, це продумана дата, тому що 12 було б дуже, вибачте, палівна, вибачте, моя українська ще не така гарна, але ж чому? Тому що 12 – це дві каденції Путіна, скільки він собі ще відмів. І тому я вважаю, що є такий приціл після того, як Путін вже там свої дві каденції, а можливо і раніше. Будемо сподіватися, що він іще і одну не витягне. Але є відчуття, що, ну, щоб не дратувати, тому що не дратувати Путіна, ось партнери таке рішення. А це моє припущення. А що Шольц, до речі, десь місяць тому говорив взагалі, що там Україна буде йти там років 30. Ну, поки що не готова. Тому я вважаю, що ось такі нам скажуть, що так, конкретні шляхи, робіть реформи, там, стандартизуйте збройні сили, але там потім поговоримо. Тому я вважаю, що тому що це для Путіна одна з ключових умов, щоб Україна не тільки в НАТО, а взагалі в будь-який військовий союз не вступала. Але, ну, Гарантія, є єдина гарантія, ні, дві гарантії того, що Путін не нападе. Перша – це НАТО, Україна в НАТО, а друга – це ядерна зброя в Україні. Все, інших гарантій я не бачу.
Пане Борисе, дякую вам за цю розмову, за те, що знайшли час для «Української правди». Нагадаю, для наших глядачів Борис Тизенгаузен, політтехнолог, був гостем цього випуску УП Лайв. Будь ласка, реагуйте на нашу розмову в коментарях. Не забувайте підписуватись на «Українську правду» та вступайте до клубу «Української правди». Нам це дуже важливо, бо таким чином ви підтримуєте незалежну журналістику.